Наступні запитання стосуються профілактики мігрені. Чи існує профілактика, ну і також деяких препаратів і деяких ліків для профілактики мігрені. От тут я хочу сказати вам, що є насправді дві групи і дві стратегії лікування мігрені. Перша стратегія називається абортивною терапією, і яка стосується саме лікування нападів, саме лікування головного болю. І про це є також коло запитань, про які ми можемо і будемо далі говорити. Другою частиною є превентивна терапія. І це ціле коло і простих засобів, і уникнення тригерів, і зміни способу життя, нормалізація режиму, все те, що може запобігти виникненню нападів головного болю і покращити якість життя людини. Тому, якщо ми говоримо про профілактику мігрені, то в першу чергу ми повинні згадати таку рекомендацію, як регулярні аеробні фізичні навантаження. Були проведені дослідження, які показали, що 30 хвилин інтенсивного руху на день або 1 година інтенсивного руху 3 рази на тиждень приводять у багатьох людей до зменшення кількості днів з головним болем, тобто до зменшення кількості нападів головного болю, зокрема мігренозного. Хоча у деяких пацієнтів тригером мігрені є фізичне навантаження, і от тут ми повинні застосувати якісь уже більш серйозні засоби і медикаментозне лікування, але завжди треба думати про щось просте і фізичні навантаження, обов'язково такі, при яких зростає частота пульсу до певної вікової норми, а вікова норма розраховується 220 мінус ваш вік, і от 70% від цієї цифри, так, от є допустиме значення пульсу. От, наприклад, якщо вам 40 років, від 220 віднімаємо 40, отримаємо 180, 70% від 180 – це приблизно 135 виходить. Оце от той пульс, який має бути при фізичному навантаженні, щоб принести користь і для серцево-судинної системи, і для профілактики мігрені. Також є прості засоби і є певні харчові добавки фактично для профілактики мігрені. Це препарати магнія, це препарати вітаміну В2 рибофлавіну. Це така харчова добавка фактично, як коензим Q10, які при тривалому вживанні в певних дозах можуть також сприяти тому, що голова болітиме менше. Нас питають, чи от якщо застосовується препарат ризатриптан, і я так розумію, що у автора запитання це вже серйозна проблема, доводиться приймати саме протимігренозні ліки, то хочеться навчитися не доводити до нападів, яка дієва профілактика. От крім цих от простих засобів, також необхідною є стабілізація вашого психологічного стану і уникнення тригерів. Якщо недосипання або пересипання викликають сон, то потрібно лягати в один і той самий час. Треба висипатися. Для дорослої людини спати не менше 7-8 годин. Треба дотримуватись ритмічного режиму харчування і не пропускати прийоми їжі. Треба уникати стресів. Тому що лікарські препарати, які застосовуються для профілактики мігрені, ми вже призначаємо в тих випадках, коли от таких простих засобів недостатньо, і тоді, коли або пацієнт має хронічну мігрень, або тоді, коли пацієнт зловживає ліками для лікування нападів, це серйозна проблема, про яку я сподіваюся розповісти далі, або тоді, коли навіть нечасті напади провокують погіршення щоденної активності і працездатності, що називається заважають людині жити, от в такому випадку ми призначаємо уже і медикаментозні засоби. Медикаментозні засоби для лікування мігрені в своїй більшості були випадково винайдені як такі, що допомагають при мігрені, як такі, що зменшують кількість нападів головного болю. Засоби для профілактики мігрені можуть бути таблетованими або ін'єкційними.
І от до таблетованих засобів належать препарати деякі антигіпертензивні, тобто ті, що зменшують артеріальний тиск у пацієнтів з артеріальною гіпертензією, тобто з підвищеним артеріальним тиском. Але зверніть увагу, випадково було знайдено, що деякі з цих ліків при постійному прийомі сприяють зменшенню кількості нападів мігрені. Також деякі антидепресанти, і тут я тільки поки що зазначу, що далеко не всі, це або амітриптилін, або деякі найбільш сучасні антидепресанти із групи інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну. Третя група таблетованих засобів – це деякі протиепілептичні препарати. До ін'єкційних засобів на сьогоднішній день належать такі препарати, як ботулотоксин типу А, який при застосуванні у певних визначених дозах і за певним визначеним протоколом, це не менше 31 ін'єкції в зоні інервації основних нервів голови та верхньої частини шиї, і створені останніми роками препарати моноклональних антитіл, антитіл, які блокують такий білок, як CGRP. Англійською мовою це Calcitonin Gene-Related Peptide, це перекладається як пептид, кодований геном кальцитоніну або пептид, споріднений з геном кальцитоніну. Це досить така складна назва, але для того, щоб зрозуміти саме дію цих препаратів, моноклональних антитіл, отут слід сказати, повернутися до можливої причини мігрені. На сьогоднішній день ми розуміємо, що відбувається при нападі мігрені на біохімічному рівні. І це є надмірна активація нервових клітин, нейронів, які починають вивільняти ось цей білок, про який я сказав, який активує нервові волокна, який викликає розширення судин у мозкових оболонках і в головному мозку, який викликає запальну реакцію. І от вся ця реакція дуже активна, біохімічна, я би сказав навіть таке слово бурхлива, і супроводжується головним болем, із його пульсацією, із нудотою, із чутливістю до світла та звука. Так отже, найсучасніша група ін'єкційних засобів – це моноклональні антитіла, які блокують цей білок. На сьогоднішній день препаратів Для анти-CGRP терапії створено 4. Вони в світі існують відносно нещодавно, з 2018 року, і також вони застосовуються для лікування, для профілактики мігрені. Ну і слід сказати, що ми застосовуємо також такі засоби, як блокади потиличних нервів, які можуть полегшувати стан пацієнта і зменшувати кількість днів з головним болем на місяць, на два. Це відносно проста і нешкідлива процедура, яка може давати ефект. І також ми застосовуємо зовнішню нейромодуляцію або нейростимуляцію певних нервів голови. Є спеціальні пристрої, які стимулюють надочні нерви, тобто нерви, кінцеві відгалудження трійчастого нерва, і це дозволяє і профілактувати напад, якщо щодня виконувати процедуру протягом 20 хвилин, або якщо застосовувати цей зовнішній стимулятор при нападі, він полегшує стан і зменшує виразність головного болю і сприяє швидшому завершенню нападу. Я хочу сказати, що ті з вас, хто хоче проконсультуватися, вже можуть звернутися в індивідуальному порядку. Це окрема, але цікава тема профілактики мігрені. Отже, підсумовуючи цей важливий розділ ваших запитань, профілактика мігрені на сьогоднішній день існує. Це модифікація способу життя в першу чергу, це регулярні аеробні фізичні навантаження, це такі засоби, як певні препарати магнія, вітаміну В2 і такі препарати, як коензим Q10, а також деякі лікарські засоби, засоби таблетовані і засоби ін'єкційні. Ін'єкційні засоби вводяться або один раз на місяць, або один раз на 3 місяці, залежно від препарату. Я тільки зазначу, говорячи про профілактичну терапію, що саме от в цьому питанні дуже важливо консультуватися у досвідченого лікаря, тому що підбір засобів для профілактики мігрені – це завжди пошук балансу між ефективністю препарату, між тим, як він допомагає, між тим, якого ви досягаєте ефекту, і його побічними ефектами.
Не всі препарати переносяться, не всі препарати є корисними, не всі препарати є показаними певним пацієнтам, які мають супутні захворювання. Тому от саме дуже важливо з лікарем підібрати ваше ефективне лікування.